Робимо акції, Галь, на отакі великі ікони з бурштину.
Да. Ось перша ікона Софія, мучениця Софія
Вау, яка краса! А, і е, ікона цікава тим, що більшість ікон е, Святої Софії зображується сест, е, це подожди, Софія Мати чи Софія Мати з її дітками.
з дітками. Да. З дітками.
А тут вона сама. І є дуже частий запит, який хочуть придбати люди ікону, щоб Софія була одна зображена ні- на іконі. Це саме той варіант. Це велика ікона ж, да?
Да. Це велика е, сорок на шістдесят, з, з рамкою більше.
Скільки, якого вона розміру? Але це ж без рамки, з рамочкою, з рамочкою буде більше. Гарно виконана, а, викладена камінчиками. Дивіться, яке чітке обличчя, риси лиця, одягу, ручок. А, прикрашено це все великими такими каміннями. І ми сказали, акція, ціна, яка зі знижкою.
Е, ціна зі знижкою дві тисячі сімсот гривень на цю ікону.
Для такого розміру і ручної роботи це просто, ну, класна ціна. А скоштувала вона скільки?
Три з половиною.
Це супер знижка, звертайтеся, в одному екземплярі виконана ікона. А, гарно запакуємо та швидко доставимо.